Від початку війни багато чоловіків поділились на тих, хто за станом здоров'я можуть воювати, або ж тих, кого виключили з військового обліку через непридатність. Однак є ще й третя категорія – тимчасово непридатні до військової служби. Саме про них ми сьогодні поговоримо та дізнаємось, хто підпадає під цю категорію, як її встановлюють та чи можуть такі чоловіки виїхати за кордон. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, адже в наступному ролику ми розповімо, які пільги за кредитами є у військових. Що взагалі означає тимчасово непридатний до військової служби? Повний перелік захворювань, через які вас можуть визнати тимчасово непридатним, дуже обширний. Саме тому вам краще ознайомитися з ним самостійно в наказі МОЗ про затвердження положення про військову лікарську експертизу в Збройних силах України. Якщо коротко, тимчасово непридатними можуть визнати тих, хто нещодавно переніс загострення хвороби нервової системи, органів вуха, ока, дихання, систем кровообігу, травлення, якесь хірургічне втручання, або ж мають інфекції чи хвороби, які піддаються лікуванню. Хто ж визначає ступінь придатності? Визнати вас тимчасово непридатним до військової служби може лише військово-лікарська комісія. Підтвердженням того, що ви тимчасово непридатний до військової служби, є довідка ВЛК. Якщо ж вам вже надали такий статус, зверніть увагу на термін, який встановлений в довідці. Зазвичай він становить до 6 місяців. Протягом цього терміну ви не підлягаєте призову за будь-яких обставин. Після того, як спливе термін, вказаний в довідці, вам потрібно повторно пройти медичне обстеження, щоб підтвердити непридатність до служби. Чи можуть тимчасово непридатні до служби виїхати за кордон? Нагадаємо, що чоловікам призовного віку від 18 до 60 років не дозволяють виїжджати за межі України під час воєнного стану. Якщо ж вас визнали тимчасово непридатним, ви можете виїхати за межі України, але лише на строк, який вказано у висновку ВЛК. Для цього на кордоні вам потрібно показати закордонний паспорт, військовий квиток та висновок ВЛК про визнання тимчасово непридатним. Однак досить часто трапляються випадки, коли прикордонники не пропускають військовозобов'язаних навіть за наявності всіх цих документів. Що робити в такому разі? Звичайно ж, потрібно звертатись до суду та оскаржувати таке рішення. Нам вже відомо багато випадків, коли суд визнав, що за наявності висновку ВЛК про тимчасову непридатність немає жодних підстав заборонити чоловіку перетинати кордон. Тож ви можете не хвилюватись та сміливо відстоювати свої права. Якщо у вас теж виникли проблеми з виїздом за кордон, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. А щоб не пропустити наступний ролик про те, які пільги за кредитами мають військові, підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок. До нових зустрічей!